Привіт, друзі! Сьогодні поділюся дуже оригінальним способом, який подобається навіть дітям. Отже, як пофарбувати яйця за допомогою фломастерів. З вас вподобайка, а з мене детальна інструкція. Для початку підготуйте воду, в яку висипаємо столову ложку соди. Там ми миємо яйця від залишків бруду та жиру. Далі витираємо їх серветкою та викладаємо у кастрюлю, де будемо їх варити. Заливаємо холодною водою і з моменту закипання варимо десять хвилин. Підготуйте паперові рушники або серветки. Відриваємо шматок рушника, беремо фломастери і починаємо малювати орнаменти. У стакан наливаємо в рівних пропорціях воду та оцет. Беремо серветку, на неї викладаємо яйце. Загортаємо яйце у серветку. Опускаємо яйце у воду з оцтом. Віджимаємо зайву вологу і викладаємо яйце, щоб воно трохи висохло. Обережно відкриваємо серветку і перевіряємо наш результат. Для додаткового блиску можна змастити яйця зверху олією. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте мій канал лайком, коментарем та підписуйтесь, якщо ще не підписані.